Друзі, всім ще раз добрий день. Ми з вами сьогодні вже зустрічалися, зустрічали схід сонця. І зараз наш другий вихід. <laughs> Другий вихід. Ми з Растенькою приїхали в Дендропарк. Це, це парк перемоги. Пам'ятаєте, через нього ми йдемо в Аркадію і, як завжди, йдемо до дельфінчика. Пропонуємо вам піти з нами. Сьогодні погода клас, сонечко світить, тепло, я знов в футболці, в кофті. Зараз я вам покажу Растю, ви будете здивовані. Намордник ми вже не носимо, все. Та-та-да-та-да-та. Растюня! Та-та-да-та-да-та. <laughs> Ну як вам новий образ? Все. Ми одягнули капеліна. Поки весна, не знаємо, що завтра буде. Може, завтра замете. Так що лови момент називається. Лови момент. <laughs> Момент у море. Все, ходімо. Растя, тебе вкрадуть так. Ти себе бачила? З тобою так завжди всі фоткаються, все. А зараз як побачать, що ти в капеліна, то бежить. Растя на полюванні. Тут же ж багато білок, то вона вже все. Взяла слід, пішла. Пішла жара. Растюня, ні, в мене немає часу. Нам треба на море. Полусфери стоять, каток вже все, весна на, на носі. На якому носі? Весна вже прийшла. Парк Перемоги. Ми заходимо в парк Перемоги. Растюня, не лякай їх! Растя, пішли. Мисливець. Друзі, загадка, чому голуб може з'їсти жменьку крупи, а, а лошадь ні? Відповідь я надам вам пізніше, якщо не забуду. А ви поки думайте. Растюня, почекай. Все, вже човни плавають, дивіться, яка краса. Тільки водичка колір не змінює. Як вона була така ржава, така вона і залишилась. От йо-майо. Але бачите, весна, все. Все працює. Ось так буде краще видно колір води. Бачите, який він рудий такий. О, мама мія, що ж таке? Ну, кажуть, що то листя дає такий колір. Коли вона опадає в озеро, гніє і потім такий колір дає.
Подивіться, як круто. На що я звернула увагу, і ви, напевно, теж, що підіймається вітер. А завтра прогноз погоди показує вітер. Не показує ні сонце, ні дощ, нічого. Показує тільки вітер. То, напевно, буде серйозно завтра вітер. Ось така ситуація. Растя, коли ми будемо так теж грести? Гребі, мала, гребі. <laughs> Гребі. Коли це буде, Растя? Поїхали ми якось, у нас є база, Петровець називається, на річці Дніпро, біля Херсону. Ну, просто річка, там відокремлена територія, і там можна на сапах покататися, там сапи, байдарки. Я поїхала з подругою, з її чоловіком, з Растенькою, там щось ми з собаками, всі таке. Вот. А я перед цим там була і каталася на, сап, на сапах. І я така вже досвідчена, все, запросила ж подругу з чоловіком, ну, з сім'єю. Ось. І це. І я кажу, я з її сином буду на сапах, ми беремо сапи, а вона з чоловіком бере байдарку. І вона каже, ой, а як я буду на той байдарці? Там щось, ну, починає хвилюватися за це. А я починаю з нею сміятися і кажу, ти ж гребі, там щось це, та розумієш, що в неї нічого не вийде. Я вже собі уявила, як вона перевернеться, як я буду з нею сміятися. І вони сіли з чоловіком, і чоловік дуже хорошо володіє цими веслами, і вони як чухнули, ми не можемо їх догнати. Я вже втомилася, вже її син попереду мене, і тут я така казала, та, на сапах, я там уже два чи три рази їздила, я там таке витворяю вже на тих сапах, а сама їх догнати не можу, вони всі чухнули від мене. Навіть і Расті, мені здається, що вона до них стрибнула вже на, на інший сап від мене. Думаю, ну тебе, да, отак. Растюня! Растюня, іди до мене. Бачили ми тут білочку минулого разу, от десь на цих деревах. Нема зараз. Ну нема, що робити. Подивіться, скільки черепашок. Боже мой, вони відпочивають. Відпочивають, на сонечки гріються, вітамін Д. Вітамін Д отримують. Растюня.
Ціни: електричний човен десять хвилин сто п'ятдесят гривень, на веслах двадцять хвилин сто п'ятдесят гривень. Без собачок. На жаль, з Растю не можна.
А нам і не дуже хотілося. <laughs> Не дуже нам хотілося. Вау, клас!
І уті, і черепахи, всі є. Всі відпочивають, всі гріються на сонечки. Боже, як мило. Як це мило, Растінька. Як це мило. Та чого ти не даєш себе зняти? Друзі, ну це цирк. Бачите, он, хлопці працюють, да? У них зараз перекус. Вони купили собі якісь пиріжки, стоять, їдять. Ми з Расті йдемо цією доріжкою. Я йду попереду, мене гукають люди і кажуть, а ваша собачка побігла туди. Вона йде тут, ось ми йдемо, вона їх унюхала і вона вже стоїть біля них. Вони їдять пиріжки, <laughs> вона біля них. Я в шокі, стоїть. Мадам Брошкіна в цій шляпі, Катя Осадча. Ідемо в Аркадію. А ми тільки що зустріли наших глядачів. Ідуть хлопчики і кажуть, такса схожа на Растю. Уявляєте? А їх мама каже, так це і є Растя. Каже, Растя, Наталя, добрий день. Ми кажемо, о, як ми раді вас бачити. Супер, так круто. На Растю схожа. А Растя вже на поводку. Раз без намордника, то на поводку. Ну що, намордник я вже не, не одягаю, тому що вона вже трохи носик натерла. Вона його так знімає, і там така трошечки стерта, знаєте, як ну, стерта, що, що сказати. Ні, ну ці самокати посеред дороги, тож хтось їхав, да, от просто пос-, посередині зупинився і пішов. Та піду я пішки вже. Чи гроші закінчилися, ну якось в сторонку. Ні-ні-ні. Хай посередині. Хтось одягне не по сезону. Чи ми, чи ми, чи собачки. Йдемо в Аркадію.
А вітер все сильніше і сильніше. Ми коли вийшли з дому, зранку взагалі не було вітру. А коли ми вийшли на другу прогулянку, то теж, будучи біля дому, то вітру не було. Приїхали вже до парку Перемоги, то потрохи і все він сильніше і сильніше. Хоча качка каже, що завтра буде вітер, а він вже є сьогодні.
Булочна, хачапурі з бринзою сорок сім, різні булочки якісь, печива, тістечка, тортики. Ой, все так смачно виглядає. М-м, треба щось брати.
Це ми ось в пекарню заходили, булочка на Аркадівській алеї. Бачите?
А ми тільки що зустріли знов своїх глядачів.
Боже, так приємно, клас! Кажуть, вже мене впізнали, не Растю, мене, Наталя, добрий день. Добре, добре. Моречка, ще раз добрий день. Що, будемо пробувати? Це я купила хачапурі з бринзою. Растя, ти будеш їсти, Растя? А, ні, принеси м'яч. Хачапурі з бринзою. Растя! Давай до мене. М? М. М. Це божественно. Дуже смачно.
У нас є ще завітушка з кремом пломбір. Тихо, солодке ти не будеш, Растя. Завітушка з кремом пломбір — це вообще щось неймовірне, дуже смачно, дуже. Дивіться, кого ми зустріли. Боже, як це мило. Клас. А ви до моря ходили?
Да, мы сейчас идем туда как раз.
І, і як реагує на море?
Да, ему нравится. Там запах какой-то, он возле вот камешка очень любит гулять.
Нравится? А, а, рибкою пахне.
Ну, наверное, да, рыба может быть.
Клас. Гарного дня вам.
Да, и вам доброго дня.
Клас. Кисюнь, добрий день.
А я вам вчора казала, що я розповім про графіки відключення світла. Графіки зараз такі, які були раніше. Три години є світло, три години немає світла і три години сіра зона. Може бути, може не бути. Вчора у мене не вимикали більше. Ото як включили після обіду, більше не вимикали. І сьогодні ні. Можливо, то із-за того, що вихідні. Тому що раніше теж, в минулому році, коли були проблеми, якщо була змога вихідні лишити людям світла, то залишали. Завтра подивимось, ну кажуть, начебто діють, буде відключення. Ну, буде так буде, що робити. Переживемо. Це не головне. Зиму пережили, вже ніхто не змерзне, не замерзне. Ну, звісно, що це складно, особливо у кого дітки і все. Ну, ну що робити, війна. Це, це начебто я, начебто я в дзеркало дивлюся. Така велосипедистка. О-о.
Нашел куда засунуть.
О, мама мія. Я не буду це коментувати, але мені дуже смішно. Ну, вибачте, ну це дитина. <laughs> Я не можу. Так, ідемо на Санторіні. Пляж Санторіні, набережна Малого фонтану. М'ячик де? Де м'ячик? Шукай м'ячик, шукай. Шукай, де він? В мене? В мене?
Моречка. Ти щось, мені здається, все більше і більше хвилюєшся. А у Расті кайфуліки. Ти дивись, сильно не хвилюйся, бо ми знаємо, як ти можеш. Пішла жара. Пішла жара. Опа, риєм вже. Растя вже знайшла, хто з нею гуляє. Боже, стільки людей я не можу зняти. Що це коїться? <laughs> Що це коїться? Натовп, подивіться. <laughs> Растя, ти що робиш? Не, не лякай! О, он хлопець пішов купатися. Ух! Ух! <laughs> Клас. Що робить? Опа! Опа, банда! Оце да! Растя, не трогать! Не можна трогать! Боже мой! Растя! <laughs> Дякуємо, дякуємо.
Давай, рий, рий. Молодець, моя Растя, молодець.
Риєм, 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 риєм. Зарывай, моя рибка. Красуня моя. Красуня моя. Люблю тебе, моя Рась.
Втомилася, відпочиваєш. Бусинка, моє сонечко. Скалодром. Растюня, що ми шукаємо? Расть, от ти гадость. Я тебе пожаліла, намордник зняла, а ти що робиш? Значить, будемо носити. Хай тре. Растя, хай тре тобі, якщо ти така.
Я не хочу. Я бы сразу. Я бы не думала.
Родичі.
Он говорит, это не глава, это
А ми повертаємо біля лагуни. Растя трошки ворон поганяла, да, Растюня? Молодець, моя Растя.
Собачка.
Коли я зову Растя, Растя, то всім чується або Здрасте, або Настя. Вон хлопці грають в баскетбол, а я Растя, Растя, а там вже щось їсть. Я ж бачу, що вона щось їсть. Я кажу: Растя, немедленно до мене підійди. І вже сварю її. І тут вона підходить, така стоїть в цій капеліні. <laughs> Вони такі, вони такі між собою кажуть: оце Настя, це Настя. Вони ж почули вже, привернула їхню увагу те, що я сварюся. На когось сварюся, вони чують Настя. Я кажу: ну, не... бистро підійди до мене. Вона підходить, а вони такі: оце Настя. <laughs> Настя. В капеліні, Настюша. Настюша, як на тебе сьогодні зранку те, ті чоловіки казали? І Настя казали, і, і Ростік. <laughs> І Ростік. Я говорю, вона Растя. Він каже, Ростік. <laughs> Я говорю, це ж дівчина, який Ростік. Ой. Ой, хлопці куди залізли. Кидає м'яч. Ой, м'яч. Каменюку і фоткається. Оце да. Красиво. Красиво вигадали таке. Пішли, Растюня. Настя, пішли. Растюня, обережно тут, ти що? Ой, як красиво, да? Попереду і дельфінчик наш. Зараз ми прийдемо, дельфінчик, чекай нас, ага. І тут он які піраміди. Собачий пляж в мініатюрі. Оце Настя. <laughs> Оце, я не можу заспокоїтися. Оце Настя. Пляж Дельфінчик, ми прийшли. Рада тебе бачити, що в тебе все добре. Ну, відносно. Відносно.
Клас. Клас. Морічка, ти неймовірна. Не хочеться і уходить, але нам треба йти додому вже, грітися. Завтра зустрінемось. Друзі, все, ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду. Завтра зустрінемось. Пока-пока. Клас, да?